Сьогодні була велика пресконференція Путіна, чотири години. Я поставив себе на каналі опитування, чи дивились ви пресконференцію Путіна. три відсотки відповіли так, майже всю, одинадцять відсотків так, частинами, тринадцять відсотків так, але лише те, що публікували наші ресурси, дванадцять відсотків ні, але подивлюсь, і шістдесят один відсоток ні, і не збираюсь. Проголосувало вже, ну, поки ви перейдете і подивитесь і проголосуєте, то там вже буде сім тисяч голосів. Знаєте, я думаю, що е, розуміти, розуміти, що твій ворог думає, це суттєво і важливо. От нещодавно я був на одній конференції, присвяченій боротьбі з дезінформацією. Там була теза від одного професора, він в Академії наук працює, здається. І він там якось обурений тим, що російськомовні джерела заборонили. Ну, я розумію, для вчених, особливо, ну, таких в віці, які з англійською не дуже, для них це критично важливо, бо в Україні немає з чого особливо. Треба або англійський карячиться, а, а російський не можна навіть цитувати. Так ось він сказав, що це дурня забороняти все підряд, тому що ми маємо знати ворога. І це те, що я говорю вже два роки. Не потрібно, не потрібно Путіна сприймати було так, як ми сприймали його на початку війни і до того, пам'ятаєте, що він такий, пересякий, що нема логіки, нема того, нема сього, нема того, нема того. А потім з фронту повертаються військові і кажуть: ребята, ви тут в тилу напридумували різних поганих слів проти нашого ворога, таких принизливих, а ми там гинемо від цих людей. І вони не такі, як ви собі намалювали. Вони підготовлені часто, вони часто з великою зброєю. І досить образливо чути, що, виявляється, деякі наші воїни загинули від, та що там, алкашня. Це не завжди так. Ворога треба знати, глибоко аналізувати. А ви думаєте, чому в Сполучених Штатах Америки є аналітичні центри, інтелектуальні аналітичні центри? А в Ізраїлі президент же сказав України, що ми маємо як в Ізраїлі. Так от в Ізраїлі суди почались відносно очільників розвідки за те, що вони залучили до роботи в розвідки інтелектуально слабий потенціал, тобто людей, які не знали ворога, не знали арабську мову, там багато чого. Уявляєте? Ворога треба знати. Тому я в себе в Telegram зроблю, зроблю текстове те, що стосується нас, і те, що мені здається важливим. І в Ютубі запишу те, що я виберу, те, що стосується України, з моїми коментарями. Буде в Ютубі.